Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні записую відео, як я хочу порівняти цей держак. Ось я вже одну сторону намочив воду, бо в мене немає як його намочити повністю. Зараз другу поставив і буду його прив'язувати, прикручувати до прямої якоїсь поверхні. Зараз покажу. Мочую його другу сторону, отут однієї вистачило, бо тут ізгиб вже намок. Але мочу я другу сторону, бо мені здається, що саморез в мокрий держак краще заходить. Я ось один закрутив саморез, він вже, в принципі, виліз. І там ще теж один саморез, ну, там було сухо, я його десь пів сантиметра ще не викрутив. Не вистачає моєї сили. І потім я його прикручу до ось цієї рейки 50. Думав до стола прикрутити, але мені це незручно буде, до рейки може прикрутю. Струбцину хотів використати. Не можу я щось тою струбциною, вона злазить. Не дуже зручно, коротше, мені. Я вирішив усе зробити хомутиками такими. У мене немає великого. Я з'єднаю два штуки разом. Ось я її вже скрутив, зараз ще чуть-чуть підкрутив. Це два штуки, і його вистачить хоча б на одну сторону, щоб одну сторону держака прикріпити хомутом, а потім, може, я викручу той саморез один і заб'ю цвях. А може попробую закрутити саморез. Якщо зайде, то буде саморезом. Якщо ні, то цвях в дирку в ту з-під самореза, може він пройде, може я зможу забити його. Отак. Зараз поки що буду хомут кліпати. Ну, не кліпати, а крутити. І потім далі продовжу відео. Так, ось що в мене виходить. Ось така рейка. Тут я прикрутив. Зараз спробую закрутити оцей саморез і ним, ну, зафіксувати. А потім цей хомут розжати і пересунути ось сюди. І так само тут його зажати. Якщо так вийде, цей саморез закрутити, то значить так зроблю. А ні, то пробую пошукати ще хомутики і так само зробити з цієї сторони. Звичайно, можна було б просто купити новий держак. Ну, але ж це не цікаво, мені цікавіше самому порівняти і взагалі побачити, чи це можливо. Я думаю, можливо. Коли вже удочки, наприклад, як робили, до забору прив'язували, пам'ятаю, батько мене сушив таких, то виравнювались. Тут логіка та сама має спрацювати ж, правильно?
Все, поки що я продовжую працювати, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І я потім продовжу відео. Прикрутили ми. Самого у мене не вийшло. Отак от держак. І хай він у мене тепер сохне до весни. Отут саморезом, а той так і я не докрутив. А той хомут добре тримає. І все, цього буде достатньо. Я думаю, що ефект буде. Щось трошки зазор є, ну буде видно, коротше. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До наступних відео.